Продовжує інформаційну картину дня програма «Акцент» в ефірі телеканалу ITV media group. Вітаю вас, шановні телеглядачі. Традиційно працюємо в прямому ефірі. Телефон до студії незмінний. Також можете ставити свої запитання під час прямої трансляції нашої програми на нашій сторінці в соціальних мережах. Що не так з управлінськими компаніями у Квасилові і чому у селищі досі не вщухають пристрасті навколо роботи ліфтів? Сьогодні у цій студії спілкуємось на цю тему із уповноваженою будинку номер тридцять чотири по вулиці Молодіжній у селищі Квасилів Оксаною Гонюк. Запрошую долучатись до дискусії насамперед мешканців Квасилова, яким ця тема не чужа, болюча і які бажають нарешті, так само як і наша сьогоднішня співрозмовниця, вирішити цю проблему. Моє шанування.
Добре.
Перед тим, як ввести в курс нашу глядацьку аудиторію, яка зараз ситуація у Квасилові з цієї теми, я пропоную переглянути сюжет, який зняли наші колеги в минулому році у травні, аби і глядачі зрозуміли, про що йдеться, і ви насамперед дали відповідь, що змінилося з того часу. Прошу.
Це натуральна лапша. Понімаєте, ви, ви не займайтеся херньою. Це треба Леду визвати. І Леду.
Більше години тривають збори жителів двох багатоквартирних будинків у селищі Квасилів. На своєрідну нараду вийшли мешканці тридцять четвертої та сорок четвертої дев'ятиповерхівок. До них підтягнулися люди з інших панельок. Слухають пропозиції двох управляючих компаній – з Рівного та з Здолбунова. До обох фірм є питання та критика. Дійшло навіть до звинувачень у зайвій лояльності.
Що ви так заступаєтесь за будсервісом?
Та я не заступаюсь за
Виступав чоловік з Здолбунова, ви так за нього не заступалися.
Уся ця катавасія в основному через ліфти.
Наша управлінська компанія не хоче їх брати на технічне обслуговування. Люди провели збори, люди збирали підписи, люди складали протокол. Відповідно з цим наш начальник управлінської компанії «Житловик один» Живчук Микола Миколайович, він відмовляється категорично брати на обслуговування ліфти, поки їх не відремонтують. Відповідно, нам потрібно буде ремонтувати ці ліфти за свої кошти.
Це людям не підходить. Наразі, за словами мешканців, ліфти живуть своїм життям. За них ніхто не відповідає, адже вони не є ні на чиєму балансі. Управляюча компанія «Житловик один» свого часу уклала договір на обслуговування ліфтів із рівненською фірмою та встановила карткову систему оплати. Щороку жителі змушені купувати чіп-карту. Цьогоріч її вартість виросла удвічі. На ній сто поїздок, яких в середньому вистачає на півтора місяці. Далі потрібно за понад двісті гривень купувати додаткових сто поїздок. Разом із цим цьогоріч зросла ще й квартплата. Усе це в комплексі і вивело людей на вулицю.
Ліфти працюють ненормально, тарифи високі, Е, Відключають їх в двадцять третій годині вечора, їх відключають, включають їх, мабуть, десь о шостій, може, ранку. Вночі приїжджає швидка до когось, чи, може, не дай Боже, кому погано робиться. Навіть лікарі кажуть, що вони не зможуть звести людину в колясці.
Вислухавши пропозиції двох управлінських компаній, до жодних висновків мешканці не дійшли. Лише в одному більшість остаточна.
Вже на даний момент нас постає питання, з якою управлінською компанією ми будемо далі співпрацювати. Тому що з теперішньою нинішньою компанією ми не будемо співпрацювати однозначно. Ця людина нас не чує, ця людина не йде на уступки людям, вона хоче робити те, що вона хоче, і відповідно не дослухається до вимог співвласників.
Керівник житловика один у своїй позиції незмінний. Люди ремонтують ліфти, а тоді він бере їх на баланс і включає у квартплату. І тільки так, а не інакше, адже більшість ліфтів аварійні. Люди ними користуються на власний страх і ризик.
двадцять чотири ліфта потребують капітального ремонту. Давно такого не було. Прострочено є три-шість років їхній технічний огляд навіть. Навіть технічний огляд.
Після такої заяви керівника уже не слухали. Знову спалахнула суперечка.
Питання збору.
Як ви допустили експлуатацію ліфтів просрочених?
Та не я допустив, друже.
З двадцять першого року ви розказуєте, ліфти просрочені.
Я, не я допустив. Не я, ну не, ну не говори, я їх не ремонтую. Раз. Тарифів в мене не було два.
Ви відповідаєте за ліфти?
І сьогодні немає.
А яким а
Ви відповідаєте за...
Сьогодні да. Сьогодні да, бо
яким чином? Добре, яким, як...
Він вже сьогодні відповідає за ліфти.
Староста селища Квасилів Віта Кисельова теж була на зборах, повідомила проміжні результати наради.
Сьогодні ми за виступом двох керівників почули, що вони готові здійснювати управління дев'ятиповерховими будинками за п'ять гривень п'ятдесят копійок за метр квадратний з другого по дев'ятий поверх. Перший поверх п'ять гривень за метр квадратний, включаючи технічне обслуговування ліфтів.
Втім, остаточне рішення за жителями будинків. Вони вправі більшістю укласти новий договір та розірвати старий. Керівник житловика один сказав, що людям не заважатиме, якщо вони так зробити забажають. У найближчі дні такі слухання відбудуться і біля інших дев'ятиповерхівок Квасилова. Більше того, в інтересах людей чим швидше завершити ці конфлікти, адже на ремонт ліфтів у Квасилові Рівненська міська рада має передбачити близько мільйона гривень. Це в рамках програми співфінансування сімдесят на тридцять, де меншу частину покривають мешканці. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.
Отже, пані Оксана, минуло близько десяти місяців з моменту виходу в ефір оцього сюжету. А, такі от я собі помітив меседжі. Перше, ваш намір е, е, почати співпрацю з іншою управлінською компанією. Так, друге, е, ви е, не готові співпрацювати із цим діючим комунальним підприємством, обслуговуючим так, по тій причині, що вони не хочуть ремонтувати ліфти. Дуже цікава інформація прозвучала, що з міського бюджету були передбачені кошти на ремонт ліфтів. А тепер давайте з'ясуємо насамперед з вашої е, ситуації, з вашого боку, що змінилося. Отже, перше рішення протокольне ваших зборів про те, що ви хочете обрати іншу управлінську компанію. Минуло десять місяців. Який результат?
Е, так, е, я хочу е, повернутися до початку, що збори були проведені в березні, е, в березні були проведені збори по чотирьох будинках, де люди зверталися до е, житловика один, до Миколи Миколайовича Жильчука, з тим, щоб він вніс технічне обслуговування ліфтів в перелік послуг. Він категорично відмовився це робити. І тоді ми вирішили е, провести збори. На зборах було представлено дві компанії – Рівненська і Здолбунівська.
Тобто ви вийшли на вулицю по тій причині, що керівник підприємства, обслуговуючого, відмовився категорично брати.
Переважно... Так. Так, він категорично відмовився е, брати на технічне обслуговування ліфтів е, собі в перелік послуг.
Так.
Хоча, е, згідно наказу Міністерства регіонального розвитку будівництва та е, житлово-комунального господарства України з вісімнадцятого року номер сто дев'яносто існує обов'язковий перелік послуг, які має кожна управлінська компанія е, в себе мати. І він зобов'язаний був з вісімнадцятого року включити технічне обслуговування цих ліфтів в цей перелік послуг. Він категорично відмовився це робити. І тут виник такий колапс, що ми, я, самостійно люди не можуть вступити в, в програму співфінансування. Це може зробити тільки управлінська компанія.
Тобто ми зараз говоримо про співфінансування сімдесят на тридцять, де тридцять відсотків сплачують мешканці, сімдесят – міська влада,
сімдесят на тридцять, так, нам... Так, мешканці мали зібрати тридцять відсотків, і держава тоді додає сімдесят відсотків, і можна було б поремонтувати ліфти.
держава.
Це було б не таке велике навантаження для людей. Але натомість Микола Миколайович запропонував іншу систему, щоб люди стовідсотково за свої кошти відремонтували ці ліфти. Коли ремонт ліфта від, від ста до двохсот тисяч гривень. Це якщо там брати умовно по квартирах, це виходили б суми п'ять, шість, сім тисяч. Це непідйомні суми, особливо для малозабезпечених верств населення. Тому ми змушені були запросити дві компанії, які запропонували свої послуги. І люди серед цих двох компаній, Рівненської і Здолбунівської, віддали перевагу Здолбунівській компанії.
Ну все, рішення прийнято, я так розумію, більшість мешканців підписалися.
Так, в червні, в червні ми провели збори, Всі чотири будинки.
Що далі?
Про рішення було прийнято про і з серпня місяця мала управлінська компанія «Житловик один» передати документи Здолбунівській компанії. І Здолбунівська компанія могла б, готова була подавати заявку на співфінансування і провести це співфінансування, і поремонтувати ліфти, і надавати нам послуги по житлово-комунальних послугах. Натомість Микола Миколайович по надуманих причинах подає в суд на ініціативні групи, які проводили опитування, що щось не так було проведено збори.
А що не так? Чим мотивував? Що пояснював?
Мотивував, що були якісь підроблені підписи.
Це відповідає дійсності?
Це не відповідає дійсності, тому що він подав в липні місяці ці судові позови. На сьогоднішній день ще не відбулось жодного судового засідання по цих позовах. Крім того, він неодноразово не з'являвся в судове засідання, тричі змінював позовні вимоги, затягуючи таким чином справу, певно розуміючи, що він не, не виграє цю справу, і тому що нема підстав звинувачувати нас в тих діях, яких ми не робили.
Дивіться, є запитання від мешканки Квасилова Олена. Хто вам сказав, що ті управлінські компанії кращі? От на вашу думку, чим вони кращі?
Я на, на в управлінській компанії, чому вони кращі? Звичайно, компанії ми зможемо оцінити тільки по їхній роботі, але те, що запропонували нам, те, що ми мали в «Житловик один», ми мали шість пунктів переліку послуг, крім ліфта. Ліфта в цих переліку послуг не було. Тариф був п'ять п'ятдесят. От я поясню на своїй родині, щоб людям було зрозуміло, яка це сума виходила. Якщо ми двох з чоловіком купуємо ще дві карточки по двісті п'ятдесят гривень нам на місяць, це додатково п'ятсот, п'ятсот гривень нам треба викинути. Якщо розкинути на квадратні метри, це додатково додається сім сорок. Тобто тариф уже для моєї родини стає дванадцять дев'яносто. Такого тарифу немає в жодному, в жодній О С Б Б, жодній управлінській компанії міста Рівного.
Тобто ви досліджували це?
Так, я цікавилася тарифами. Та, в переважній більшості при такому переліку послуг, які нам надає житловик, <clears throat> плюс додатково, щоб входило технічне обслуговування ліфтів, тариф п'ять п'ятдесят, максимум шість гривень. А нам пропонують за п'ять п'ятдесят без ліфта. Тепер Здолбунівська компанія нам запропонувала перелік вісім послуг, і сюди входить технічне обслуговування ліфтів. Тобто ми вже нічого не доплачувати не будемо. За п'ять п'ятдесят ми будемо мати вісім послуг плюс обслуговування, і вони готові подати заявку на вступ в державне співфінансування. Тому що на зборах, де ми були, Нам повідомили, що знову цього року виділяються кошти на ремонт капітальних ліфтів. І ми маємо велику надію, що ми, суд, що суд, найближчий суд має відбутися двадцятого березня, він поставить остаточну крапку. Це вже буде апеляційний суд про передачу документів Здолбунівській компанії, оскільки добровільно по тих протоколах рішень адміністрація «Житловик один» категорично відмовилась передавати документи. І Здолбунівська компанія змушена була подати в суд, на, щоб рішенням суду було виконана ця передача документів.
Ну що ж, я вам щиро дякую. Отже, як бачимо, сподіваюсь, для пані Олени з Квасилова відповідь була більш ніж достатньою. Чому саме ці управлінські компанії, на думку пані Оксани, є кращими і ефективнішими. Також, як бачимо, шановні глядачі, тема є справді гострою, тема є конфліктною, і вона потребує коментування різних учасників цієї ситуації. Тому я принагідно хочу повідомити, що особисто сам є мешканцем Квасилова, проживаю в багатоповерховому мікрорайоні, і мене так само, як багато інших мешканців селища, турбує ця проблема. Тому, користуючись нагодою, хотів би запросити до цієї студії на аналогічних умовах, таких як сьогодні перебуває пані Оксана, аби висловити свою точку зору. Насамперед, пана Миколу. Я думаю, буде правильно, коли ми почуємо представників із Здолбунівської управлінської компанії, так?
Так.
І я думаю, в результаті ми можемо разом з вами зробити е, повноцінний прямий ефір за участю абсолютно усіх представників цієї інформації, цієї теми, і з можливістю спілкування в прямому ефірі із мешканцями Квасилова, яких так чи інакше стосується ця тема, я б навіть сказав, проблема. А таких, ну, це декілька тисяч, які проживають в багатоповерховій забудові нашого селища. Отже, ви сказали про е, суд, тобто в е, березні місяці, двадцятого числа, має бути суд.
двадцятого, так.
Що ще для вас насамперед було цікавого в тих пропозиціях, які пропонувала Здолбунівська управлінська компанія? Тому що давайте будемо відверто, все-таки в умовах воєнного стану, як то кажуть, старий управлінець, він більш ефективний, він, бо він перевірений, і, можливо, навіть і не варто ризикувати іншого якось обирати, так? Фарбуються під'їзди раз в рік, біляться стіни, ремонтуються дитячі майданчики, робляться клумби. Я думаю, це важко не помітити в Квасилові. Чи я помиляюсь?
Е,
Можливо, ви хочете більше від управлінців?
е, я хочу уточнити. Е, ремонт в під'їзді вже не особисто я можу говорити зараз тільки за свій будинок. Так.
Ну, звичайно.
Е, в моєму під'їзді вже більше трьох років не робився ремонт в під'їзду.
Ну, те, що е, жителі наші, скажімо, е, дуже хороші люди, і вони стараються берегти майно, тому що ми маємо, ми розуміємо, що зараз е, наш будинок – це наше спільне майно, і ми маємо його берегти. І дитячі майданчики, я хочу вам сказати, я тридцять два роки проживаю у Квасилові. Дитячий майданчик, який зараз на сьогоднішній день знаходиться, він ще був зроблений за кошти селищної ради, які виділяла колись селищна рада. І за ці кошти були побудовані всі дитячі майданчики Квасилова. Раз в три роки купується якась там банка фарби і просто фарбується. Але тут в нас була дуже цікава одна, один момент виник в сорок восьмому будинку на дитячій площадці, коли звернулися до адміністрації «Житловик один», дитяча гірка була поломана і була небезпечна для катання дітей. Звернулися, щоб полагодити. Він вирішив кардинально це питання, він просто її зрізав. І на сьогоднішній день в дворі немає взагалі гірки.
Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, ще таке запитання. Окрім е, таких от проблем, які є нагальні гострі проблеми в вашому будинку, які потребують е, ремонту? Крім ліфтів, крім майданчика, ми вже сказали.
Крім ліфтів. Так, в нас ніхто не знає, в якому стані знаходяться наші комунікаційні системи, тепло, теплопостачання, каналізація, водовідведення, водопостачання, тому що ніхто не має туди доступу. Недавно був прорив, я бачила фотографію. Порив був не частину труби замінено, а поставлений хомут всього-навсього на сантиметрів п'ятнадцять. І оце от такими точковими ремонтами завершуються будь-які поломки. Тому ми маємо надію, що коли Здолбунівська компанія буде приймати всі документи, ми зробимо аудит нашого будинку, щоб ми розуміли, тому що управлінська компанія зобов'язана згідно закону щороку звітувати мешканцям Квасилова про проведені роботи.
А діючий управитель звітує чи ні?
Це «Житловик один».
Так, звітує.
Ні, він з шістнадцятого року, от коли ми заключили з ним договір в шістнадцятому році, жодного разу не було проведено зборів, не було проведено ніякого звіту надано по жодному будинку. Я неодноразово зверталася, щоб мені надали звіт про, про кожний рік фінансування. Мені не надали ні актів виконаних робіт, ні витрат, які були, ні робіт, які були зроблені. Тобто абсолютно ніякої інформації немає. Коли я Знайомилася в Рівному, в мене є родичі, друзі, які проживають. Вони отримують квитанцію щомісяця. На зворотній стороні квитанції є написано, які, скільки коштів отримали за цей місяць, скільки коштів потратили, на які витрати, що саме було замінено і залишок коштів на кінець місяця. І так, таку саму квитанцію в кінці року отримують про звіт повністю за рік. Нам такого звіту жодного разу ніхто не надавав.
Є запитання від наших глядачів в соціальних мережах. Принагідно нагадаю, нашій глядацькій аудиторії працюємо в прямому ефірі. Телефон до студії незмінний. Запрошуємо телефонувати, особливо мешканців Квасилова. Ставте свої запитання, тому що тема безпосередньо стосується селища. Юлія Бондар. Що робить влада, аби вирішити цю проблему? Скільки можна смішити людей? Чи є контакт з міською владою? Міську владу в селищі представляє староста Віта Кисельова.
Так, Віта Дмитрівна неодноразово ми зверталися за допомогою до Віти Дмитрівни. Вона приходила на збори, пояснювала людям, тому що люди не мають юридичної освіти в переважній більшості і не знають законів. Вони не знають своїх прав і не знають, куди звернутися за допомогою, за роз'ясненнями. Тому Віта Дмитрівна надавала нам таку хорошу інформацію, куди нам звертатися, допомагала нам, неодноразово зверталася до Жильчука, щоб узгодити цей конфлікт між управлінською компанією і жителями Квасилова. Але дуже, дуже складна людина.
Ще одне запитання, пані Оксана. Людмила, яка, яка здолбунівська компанія готова вас взяти до себе? Мова йде про всі багатоповерхівки чи лише про вас? Які будинки ще йдуть вашими стежками?
Е, ні. Так, я зрозуміла. Зараз мова йде лише про чотири будинки. тридцять четвертий, сорок четвертий, сорок шостий і сорок восьмий. Це чотири будинки, які провели збори і прийняли рішення. Принагідно, якщо люди захочуть ще хтось поміняти управлінську компанію, вони так само можуть проводити збори. Створюється ініціативна група, проводяться збори, попереджуються мешканці за десять днів про проведення зборів, проводяться збори, проводиться опитування для голосування по тих пунктах необхідно по деяких пунктах п'ятдесят, більше п'ятдесят відсотків голосів співвласників будинку, по інших питаннях сімдесят п'ять. Дивлячись, які питання будуть поставлені в протоколі зборів.
Можливо, ви поясните запитання, можливо, це якийсь такий незрозумілий підписник. Лютовий є. Є якесь прізвище таке в Квасилові, пов'язане з управлінськими компаніями?
Я не знаю.
Не знаєте. Ну, то ми не будемо тоді озвучувати це запитання. Ще таке запитання, на жаль, наш ефір закінчується. Отже, в березні передбачене судове засідання. Окрім вас, хто буде представляти ще в суді інтереси цієї здолбунівської компанії?
Е,
Тобто ви як група підтримки підете на засідання, чи вам вас туди не пустять?
е, ні, ми, ми не приймаємо участі, тому що там тільки дві сторони.
Не берете участі? Дві сторони, так?
Так, в нас...
Ваші, ваші аргументи заслуховувати не, не планують.
Ні, ні, ні.
Не планують.
Бо- Тому що це тільки йде мова про передачу документів. Е, Ми, про- е, в нас іще є одна е, проблема. Е, Управлінська компанія, починаючи з шістнадцятого року, п'ять разів піднімала тарифи на комунальні послуги. Е, Відповідно, е, підняття тарифів, тарифи повинні були підніматися проведенням зборів так само в кожному бага- багатоповерховому будинку. І е, рішення мало бути прийнято сімдесяти п'ятьма, е, більше, більше сімдесяти п'яти відсотків голосів. Таких зборів не проводилось і рішення не приймалося. Самовільно адміністрація «Житловик один» піднімала ці тарифи.
А який тариф у Рівному і який в Квасилові пропонувався? Можете порівняти?
Е, Я не можу зараз, ну, приблизно такий зараз тариф, як у нас існує.
Не аналізували, так?
Але суть в тому, е, суть в тому, що тариф, якщо не проголосувало...
Пані Оксана, вибачте, цікава, бачу, це резонансна і гостра, і дуже актуальна тема. Є дзвінок в студію до кінця програми декілька хвилин. Алло, добрий вечір, слухаємо вас, представтесь, будь ласка.
Це ви до мене, так?
Да, слухаємо вас уважно.
Добрий день, добрий вечір, вірніше.
Добре.
Я дивлюся, цю, тільки що включила, я слухаю за цю жінку, що вони вже так, так хвалять Здолбунівську контору. Вони ні черта не роблять. Ми вже їх сім років, якщо не більше, ні разу не робили ремонт, тільки в одному під'їзді зробили, бо там його знайома живе. І все. А як я йому скільки раз казала, зробіть, він сказав, поставити металічні двері, і я вам по- зроблю зразу ремонт. То ми вже
Дякую за ваше запитання. Це більше всього репліка, крик вашої душі. Ну, бачите, квасилівчанам ця компанія чомусь імпонує. Можливо, вони будуть надавати для них кращі послуги. Дякую вам за вашу увагу, за те, що зателефонували. На сам кінець, буквально коротка репліка. Ви за професійною діяльністю чим займаєтесь?
Е, Я працюю на заводі.
На заводі. Для чого вам це? Управлінська компанія, питання О С Б Б. Це ж такий вантаж сьогодні.
Е, е, з- Ми не створюємо поки що О С Б Б, ми е, створимо О С Б, е, упра- ми з- співпрацю будемо з управлінською компанією, але в перспективі ми будемо розглядати це питання, якщо жителі будуть, е, тому що ми хочемо покращити е, с- умови свого життя і е, що послуги.
Співпрацю, так.
Від, ми йдемо в Європу, ми маємо мати і послуги євро- європейського рівня.
От я вас слухаю, я бачу, що вам болить, що вас, вас турбує це.
Так, так.
Скільки, скільки ви в Квасилові мешкаєте років?
тридцять два роки я вже мешкаю в Квасилові, так, так.
тридцять два роки. І з ваших слів, на очах будинки занепадають, я так розумію, більше, ніж розбиваються і модернізуються, так?
Ви розумієте, саме найбільше, що це не нерозуміння з боку управлінської компанії, жодного компромісу, все робиться на свій розсуд, не, не, ніякі людські запитання не вирішуються. Вони не звертають увагу ні на що.
Я зрозумів. Пані Оксана, дякую вам за вашу участь, за те, що знайшли в собі сили і час завітати до цієї студії, аби пояснити свою позицію. Запрошую принагідно до дискусії представників дотичних до цієї теми. Дякую, що були з нами. Це були «Акценти» на телеканалі ITV. Тримаймося.